О. Отак. Сунуть. Правда? Ням-ням-ням. Пий, Вадимчик, пий, пий. Будеш великий? Давай, Вадимчик. Пий. Будеш великий, давай, давай. Давай, ти не випив, бачиш, що вся є. Давай. Твій Остапчик п'є. Давай, тато тобі потримай. На, на. На, не хочеш? А Остапчик добре п'є. Правда, Остапчик? Диви, як Остапчик п'є, а ти такий маленький ще проти Остапчика. А, о, де собака зарита. Помінялися. Та? О. О! О, де собака зарита. Ти хотів так попробувати, та? Не розливай, Вадимчик, не розливай. Пий, Вадимчик, пий, Остапчик, пий. О! О, хлопи. Правда? Що зробив? Що зробив вже? А? Е, Остапчик все вже знає. Вміє вже й повитирати. Ні? Пийте молоко давайте. Беріть. Давай. Вадимчик, бери молоню. Бери. В губку. Скоренько. Давай. Не хочеш? Розлив чуть? Растішки вже тобі давай, та? Мамі передзвоним, чи можна тобі растішки вже давати так зранку. Тато відкриє її, Вадимчик. Тато відкриє.
Махайте бабі. А ну махай бабі. Остапчик, махай. Вадимчик, махай бабі. Папа махай. Махай бабі папа. Махай татові папа. Татові папа. Папа. Махай ще ти папа. Махай татові. Дядюві. Остапчик, махай дядюві папа. Нє? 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 Дим, не розкривай зразу двох. Вадимчик, не бери. Зараз ми до мами передзвонимо, знаємо, чи можна тобі, чи ні. Ну, ну, не пхай. Не пхай, не пхай. Ну і що? І що? Ну возьми, возьми. Возьми, возьми. Возьми, Вадимчик, ну возьми. Бач, він хоче відкрити, щоб ви двоє гамали. Він ж тобі не забрав. Зараз будете разом, на, на. Тільки не реви. Не люблю, як ти ревеш. На, во, тримай. О, бач, тобі дає, диви, дає тобі, бачиш? Який файний хлопчик. Давай то назад. Бачиш? Ще ти не плач, ти же ж не плач. А во, Вадимчик, Вадимчик, во є. Чого ти ревеш? Треба зразу розломати на два. Ти вже відкрив. Все. Все, тікай. Тікай, давай сюди.
Дай.
Дай, дай.
Дай.
Зараз дам. І тобі дам. Давай.